На перемогу, тому що на нашому
Чергова сімнадцята сесія Надвірнянської районної ради відбулася у Надвірні. Порядок денний склали сімнадцять питань, які місцеві обранці опрацювали протягом двогодинної роботи. Державний гімн, хвилина мовчання за загиблими героями України, а також молитва. Так розпочалось засідання. Голова районної ради Олександр Кеніз нагадав присутнім про відзначення вісімдесятої річниці створення Української повстанської армії.
досить хороший, якщо ви десь проходите мимо там. Значна кількість ветеранів УПА стали свідками відновлення української держави у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році та долучилися до її розбудови. Російський імперіалізм ніколи не полишав думки загарбати і поневолити Україну. Восьмий місяць український народ, подібно до наших славних предків, веде героїчну боротьбу з російськими поневолювачами. Наша боротьба приречена на перемогу, тому що на нашому боці правда, на нашому боці весь світ. Однак, на превеликий жаль, гинуть ні в чому не повинні сотні людей, тисячі людей, сотні дітей, десятки тисяч пропавших безвісті, тисячі загиблих людей, як цивільних, так і військових.
Першим питанням депутати заслухали інформацію про результати діяльності Надвірнянської окружної прокуратури за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року. Упродовж цього періоду в єдиному реєстрі досудових розслідувань зареєстровано триста дев'яносто п'ять кримінальних правопорушень. Рівень злочинності на десять тисяч населення складає двадцять одне кримінальне правопорушення. Місцеві обранці затвердили звіт, заслухали інформацію про виконання та внесення змін до районного бюджету за шість місяців цього року.
Ось уже двісті тридцять другий день наша держава веде запеклу боротьбу з агресором, і двісті тридцять другий день країна живе в правовому режимі воєнного стану. І тому ми сьогодні розглядаємо проект рішення про затвердження звіту за перше півріччя дві тисячі двадцять другого року. Проект звіту розглянутий, обговорений на нашій постійній комісії, бюджетній комісії, на президії Верховної, президії районної ради. Питання внесення змін до районного бюджету було також обговорено на засіданні постійної бюджетної комісії районної ради, на президії. Районний бюджет уточнюється на суму отриманих субвенцій, змін різних родів субвенцій з державного і місцевих бюджетів.
Депутати обговорили питання передачі приміщення площею п'ятсот вісім квадратних метрів Надвірнянському районному територіальному центру комплектування та соціальної підтримки.
Період повномасштабної війни із агресором з боку Росії кожен з нас повинен вкласти свою лепту у оборону країни. Відповідно до цього рішення до нас звернулися Надвірнянський районний центр комплектування та соціальної підтримки та Надвірнянська військова адміністрація про виділення приміщення під розташування районного центру територіального комплектування та соціальної підтримки.
Відповідно до звернень просять нас, щоб ми виділили приміщення за адресою вулиця Комунальна, п'ять, площею п'ятсот квадратних метрів. Це приміщення, колишнє приміщення, де знаходиться теплокомуненерго. На даний час на цьому приміщенні знаходиться в оренді в нас на першому поверсі знаходиться районний архів і судмедексперт. Загальна площа всього цілісного комплексу складає приблизно тисячу сто квадратних метрів.
В цьому залі вирішується питання подальшого розвитку нашого району, розвитку Збройних сил України в особі Надвірнянського Р Т Ц К та С П. Не робіть, шановні депутати, кроки назад. Давайте разом будемо рухатись вперед до перемоги, до надійного захисту нашої незалежної держави. Тому прошу вас внести зміни до рішення про передачу будівель і споруд, а саме цілісного майнового комплексу, слова «тимчасово» замінити «постійно» і передати дане приміщення на баланс Міністерства оборони в особі Івано-Франківської КЕЧ. Дякую всім, хто допомагає нашим воїнам району і Збройним силам України. Слава воїнам, які боронять нашу державу. Вічна і світла пам'ять воїнам, які загинули, захищаючи незалежність нашої держави.
Питання про передачу приміщення в тимчасове користування військкомату відправили на доопрацювання. Депутати вважають це одним з головних завдань, оскільки в країні триває війна. Обговоривши всі за і проти, цей проєкт рішення планують прийняти на другому пленарному засіданні сімнадцятої сесії районної ради. Також на сесії обговорили тарифи на теплову енергію для бюджетних установ, споживачі яких знаходяться на території сіл, селищ, міст, що мають статус гірських. Зміни вартості за гігакалорій депутати не підтримали. Місцеві обранці звільнили від орендної плати кілька підприємств, які на час війни зупинили свою роботу та надали дозволи на здійснення поліпшень орендованого майна. Друге пленарне засідання сімнадцятої сесії Надвірнянської районної ради планують провести наступного тижня.